Олені навіть тут дорогу в нас переходив по 500 гривень за кілограм. Зараз вже з жартами трошки краще стало. Чесно скажу, що майже усі вони українці. Я аж 3 рази з'їздила у гори. Я вам не раджу, чесно, це робити. Друзі, усім привіт! І стареньким, і новеньким я бачу, що додаються потрошки люди на канал. Будь ласка, одразу вас попрошу, не забувайте підписатись, щоб ми з вами не згубилися та змогли побачитись в моїх наступних відео. А сьогодні я пропоную обговорити на таку тему, що сама напросилася. Сьогодні рівно 11 місяців, як я знаходжусь у Канаді. Тому якісь проміжні висновки я все ж таки хотіла б зробити та, можливо, поділитися з вами своїми роздумами про цей час у Канаді. Так, ну за цей час що трапилось? По-перше, ми орендували житло. Як бачите, живемо в таунхаусі. Напевно, я вам колись покажу, що ми тут собі орендували, за скільки. Я знаю, що ця тема багатьом цікава, але все по порядку. Добре, друзі? Якщо вам цікаво, напишіть, будь ласка, в коментарях, щоб я скоріше про це розповіла, і я спробую зняти для вас це відео. Але так, у нас контракт на рік до вересня місяця, якщо я не помиляюся. І от ми вже декілька місяців тут живемо. Звикла до сушилки білизни. Знаєте, в мене вдома просто була пральна машинка, а тут пральна машинка і сушилка зазвичай в будинках стоїть. І я завжди щось думала, що так вона буде псувати якість одягу, кашлатитись, там все таке, і навіть ніколи собі не хотіла. А зараз вже, знаєте, так звикла, що думаю, може мені і вдома треба буде поставити. За цей час, як ви вже могли бачити, ми купили собі авто. Я, до речі, також планую зняти відео про те, як ми купували, ну і взагалі з якимись порадами, як купити перше авто у Канаді. Звичайно, оформили документи, канадську банківську картку, канадський номер. Я за цей час знайшла собі роботу, працюю продавцем меблів в салоні меблів. Ви могли вже бачити якісь мої відео з цієї теми, але якщо ні, то просто пройдіть по цьому плейлісту з Канади, і там все я детально розповідаю, як я цю роботу шукала, де працюю, як працюю, скільки заробляю. Тому, будь ласка, дивіться. Однозначно, мені стало набагато зараз легше з мовою. Я не можу жалітися, у мене вона була непогана англійська, коли я сюди приїхала, але ж ви розумієте, що практика робить свою справу. Я зараз кожного дня, майже кожного дня працюю в магазині, тому в мене спілкування вистачає з канадійцями тут. І, звичайно, вже стрибати з української, російською, англійською туди-сюди вже набагато легше, більше розумію їх жартів. На початку це був мій біль. Щось пожартувала, я там 50-50, щось зрозуміла, щось ні.
Зараз вже з цим, з жартами трошки краще стало. Ну і взагалі з мовою полегше. Алісія моя ходить у школу канадську. Дуже зручно. Її забирає автобус, не треба зараз нікуди її возити. Тут недалеко зупинка, ми зранку туди її відводимо, потім вдень забираємо. Вже, до речі, мені треба скоро вбігати, зараз дозапишу відео і побіжу за нею. З незвичного про школу, те, що треба ланчбокси збирати, їжі там у них в школі немає ніякої, тільки те, що мама з собою дала. І домашніх завдань ніяких немає, тому діти сходили в школу, прийшли і вже там граються, дивляться мультики. До речі, у мене теж відео про 10 відмінностей української канадської школи. Якщо цікавить ця тема, переходьте. Ми знайшли друзів. Нам, звичайно, дуже пощастило. Як я вже говорила, я приїхала до брата, тому у нього тут вже була компанія з друзів, дуже багато українців, дуже класних хлопців та дівчаток, тому ми одразу з ними познайомились, але вже і за цей час знайшли якихось своїх окремих друзів. Там у мене сусідки є вже на районі, подружки. Ну, якось стає веселіше. Чесно скажу, що майже усі вони українці. Якось, напевно, все ж таки тягнешся до свого, до рідненького. У Аліски вже теж тут є подружки і в школі, і на районі тут у нас, але про українських своїх друзів вона ніколи не забуває, все там планує з ними зустріч, сумує однозначно, але вже і тут трошки веселіше, і теж більшість українців. Але є дівчинка-філіппінка у неї в класі, з якою вони дуже так подружилися. Я отримую зарплату 2 рази на місяць, і дійсно було боляче дивитися, яка частина з цієї моєї зарплатні йде на податки. Так, прям шмат такий, оп, відрізаєш і віддаєш. Та? Але я вже, напевно, майже змирилася, скільки тут коштує життя у Канаді. Як я вам постійно говорю, це не дешева країна, тут справді дорого жити, і ми тут витрачаємо значно більше грошей, ніж нам на то треба було, проживаючи в Україні. Але я вже з цим якось змирилася і вистачає, слава Богу. Я перестала перекладати гроші з канадського долару на гривні. І я вам не раджу, чесно, це робити. Я знаю, що точно на початку так буде у всіх, але ви скоріше з цим зупиняєтеся, бо можна з глузду з'їхати. М'ясо там, телятина по 500 гривень за кілограм, ще щось. Ну, от яка ціна там в доларах цих написана, так і живемо. Чесно, вже мій мозок якось перестав це конвертувати в голові все. Більш-менш звикла до місцевих продуктів та цін, але все ж таки іноді шукаю щось наше звичне. Знайшла ж тут парочку магазинів, де продаються українські продукти, і так якось мені зручніше, коли я знаю, що можна зайти.
Помідорки мої улюблені, верес, грибочки. Коротше, все тут є. Можна знайти, якщо шукаєш. Змирилася, що забігти в магазин тут біля дому не вийде. І якщо ти залишилася без картоплі, то все. Тому зазвичай, коли ми їдемо в магазин, я намагаюся складати хоч якийсь листочок там з тим, що мені треба купити, бо не хочеться нічого забути. Приходиться щось планувати більш конкретно на там тиждень, на два, і не забувати купувати це, коли ти вже доїхав до того магазину, бо отак от під домом нічого нема, як ми звикли. Пити воду з-під крану я так і не навчилася. Я знаю, що тут в Канаді доволі гарна вода, але я ще за звичкою в чайник наливаю з-під крану місцеву воду, а так пити ми п'ємо все-таки бутильовану воду. І канадці деякі з мене сміються на роботі, але так же я роблю. Ви, до речі, тут п'єте воду з-під крану, напишіть, будь ласка, чи то я одна така дивна, хто продовжує купувати бутилки. Я трошки не встигаю за змінами в магазинах. От у них ще Christmas не закінчився, а у них вже Easter виставляється. У мене ще ялинка вдома стоїть, а в магазинах вже зайченята, вже яєчка пластикові, вже там все до Easter, до Великодня готуються люди. І воно так одне зміняє інше, зміняє інше. Так швидко, що я не встигаю. За цей час я аж 3 рази з'їздила в гори. Та-дам! Майже рік у Калгарі, в Альберті, де тут навколо краса неймовірна, 3 рази. Але сподіваюсь, на цей рік у мене плани такі великі, хочу ще поїздити та подивитися красу, бо реально, друзі, природа тут неймовірна. Я не зупиняюсь дивуватися, ніяких кішок, собак бездомних, безхатьків на вулиці, тільки зайченята, тільки якісь там олені, навіть тут дорогу в нас переходив. Я не змогла зняти для вас кліп, бо було дуже-дуже темно вже, але ну дійсно неймовірно.
Дивіться, хто тут.
Тепер хочу ще побачити ведмедя, але тільки з машини. Я ще усвідомила той факт, що зима тут доволі затяжна, вона тут зазвичай починається ще восени і закінчується вже в весняні місяці. Але вона зазвичай дуже сонячна. Саме у Калгарі він вважається найсонячнішим містом у Канаді. Дійсно, сонце це робить мій mood of the day. Буває прохолодно, але це не означає, що тут холодно кожного дня на протязі зими. Ні. Зараз на вулиці досить гарна температура, близько нуля, і коли ще сонечко, взагалі відчувається, наче весна. І в такі дні до мене на роботу клієнти приходять хто в шортах, хто в футболках, хто зараз піти в магазин, от по такій погоді, кому тільки з вами б не побачила, чесно. Нарешті я вирішила все-таки почати витрачати гроші на манікюр. Я знаю, комусь це буде смішно, комусь зрозуміло, але на початку, коли я сюди приїхала, ну, спочатку мені взагалі було не до манікюру, чесно вам скажу. А потім мені хотілося, але щось жаба так давила ці 50-60 доларів витрачати На нігті раз на місяць. Думаю, ну блін. І якось я сама робила і нормально. Але вже все, вже я раз на місяць кудись хожу, Настя щаслива. Ну, чесно, для нас, дівчат, я розумію, що це важливо, я там в чомусь собі відмовляю, в тому, що звикла робити в Україні, але нігті хоча б базові якісь такі штуки все ж таки вирішила робити. Ну і взагалі тут до перукаря, на манікюр зазвичай хожу до наших україночок і для того, щоб їх підтримати, і тому, що дійсно сервіс у них кращий. Наші дівчатка-розумнички. Коли купуємо квіти, не збірний якийсь букет, а, наприклад, троянди чи тюльпани, я завжди перераховую, скільки їх там у пакетику, бо зазвичай тут доволі часто їх продають по 12, 16, 18, 24. Тут це абсолютно нормально отримати такий букет або подарувати такий букет. Але я знаю, що для багатьох з нас це незвично, тому я все ж таки по-нашому одну видьоргую з тих букетів. В цьому році також до нас приїхала мама. Вона вже виїжджала з-під обстрілів у Харкові. Це зайняло нас досить довгий час отримати візу, привезти її сюди, але наразі вона з нами, ми з цього приводу щасливі. Я, до речі, Аліскі нічого не говорила про те, що моя мама приїжджає, це був для неї сюрприз. Ми просто її забрали зі школи, сказали, що нам треба кудись в магазин, вона була не дуже з цього приводу щаслива, але ми насправді поїхали в аеропорт і зустріли мою маму. Тому зараз ми всі разом, і це, напевно, для багатьох українців сьогодні найголовніше.
Алисия ничего не знает, а у нас гость.
And I could spend my life in this sweet.
Знаєте, от я пригадую, що коли ми сюди приїхали, мені так багато чого здавалося, що тут по-іншому. От я прям помічала ці моменти, а тут не так, а от там, а у нас було по-іншому. Зараз же я взагалі мені важко пригадати, а як було по-іншому тоді. На початку я там так сумувала за своїм домом, мені здавалося, я пам'ятаю кожний куточок. Зараз мені дійсно важко вже пригадати. Все одно, хочеш не хочеш, якось потрошки перелаштовуєшся під цей ритм життя, під ці умови. І, напевно, звикаєш, адаптуєшся. От такі рандомні якісь мої висновки за цей час, що я тут помітила. Сподіваюся, вам було цікаво подивитися це відео. Якщо так, будь ласка, не забувайте поставити лайк та підписатися на цей канал, щоб ми з вами побачилися в наступному відео. І пока-пока!